Друзі, вітаю знову рубрика «Важливі дієслова», і на прохання підписниці я сьогодні розбираю дієслово aufräumen. Aufräumen – слабке дієслово, це означає, що воно утворює три форми, так само як machen, machen, machte, gemacht, а тут räumen, räumte і geräumt. Але маємо ще префікс auf, тому aufräumen, räumte auf і aufgeräumt. Оскільки auf відокремлюваний префікс, то в, в другій формі дієслова, в імперфекті auf буде відокремлюватися. Це прибирати, робити простір. Чому саме такий переклад я даю? В корені є слово Raum, це простір приміщення. Прибирання може бути таке, що ви берете тряпку і щось миєте. Це буде дієслово sauber machen, чистим робити. І можна aufräumen прибирати таким чином, що ви робите вільний простір. У вас розкидані якісь речі, вони стоять не на своїх місцях, ви берете їх і кладете на своє місце, звільняючи простір. Допоміжне haben для перфекту, оскільки це не переміщення і не зміна стану. Відміняється ich räumte auf, ich räume auf, du räumst auf, er räumt auf, wir räumen auf, ihr räumt auf, sie, sie räumen auf. Звичайне закінчення і без зміни яких, якихось голосних. І пропоную вам зробити таких п'ять речень. Я прибираю свою квартиру. Він повинен прибрати квартиру. Вона прибрала кухню, вже минулий час. Вчора я хотів прибрати, знову минулий час, але з модальним дієсловом. І п'яте, прибери свій стіл, тобто наказовий спосіб. Ставте відео на паузу і потім це перевіряйте. А я зразу вам прописую варіанти відповіді. Я прибираю свою кімнату. Якщо я, то свій має перетворитись на мій. Я прибираю мою кімнату. Ich räume mein Zimmer auf. Räume auf. У нас в теперішньому часі роз'єднався. Роз'єдналося наше дієслово на друге і останнє місце. Префікс auf пішов в кінець. Він повинен прибрати квартиру. Ми тут маємо два дієслова, і друге дієслово треба поставити на останнє місце. Два дієслова завжди друге і останнє місце. Er. Er muss Die Wohnung, Wohnung aufräumen. Muss aufräumen. Друге останнє місце. Дієслова. Все good. Вона прибрала кухню. Минулий час. Sie hat die Küche aufgeräumt. Hat aufgeräumt. Це у нас перфект. Знов друге останнє місце. Наступне. Вчора я хотів прибрати. Тут маємо модальне дієслово. Gestern – вчора. О, щось я пишу не то. Gestern. Оскільки ми маємо тут другорядний член речення на першому місці, ми маємо поміняти місцями підмет і присудок. Хотів я. Тобто вчора хотів я прибрати. Такий має бути порядок слів. Gestern wollte ich aufräumen. Wollte aufräumen. Знов два дієслова, друге останнє місце. Модальне ми зразу поставили в форму минулого в імперфекті. Прибери свій стіл. Оскільки наказ на ти, то свій має перетворитись на твій. Я прибираю мій стіл, ти прибираєш твій стіл. Він прибирає свій стіл. Прибери твій стіл. Для утворення наказу для du ми беремо форму du. Du räumst auf. Нам не треба du, нам треба відкинути закінчення. Räum auf. Це наша форма наказу. В наказі теж auf буде відокремлюватись. Räum deinen Tisch auf. Räum auf. Це у нас наказ, який теж роз'єднався на дві частинки. Прибирай кого? Dein Tisch отримаєш закінчення E N від е, чоловічого роду, тому що Tisch – це чоловічий рід, і акузатив, тому що питання кого. Den об'єднується з dein, виходить deinen Tisch. Räum deinen Tisch auf.